Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою хочеться поділитися і записати, буде називатися «Про жорстоких людей по зібраннях». Саме так, жорстокі люди по зібраннях. В основу ми будемо брати друге послання святого апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, і прочитаємо перших 5 віршів. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, тяжкі часи серед народу Божого. Будуть бо люди тоді самолюбні по зібраннях, грошолюбні, зарозумілі, горді, бозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Зауважмо, серед цієї характеристики говориться люди жорстокі. І вся ця характеристика написано, вони мають вигляд благочестя, сили відреклися. Силу відректися може тільки той, хто свого часу пізнав цю силу, або мав цю силу, силу Духа Божого, але відрікся. Отже, люди жорстокі, зауважмо, жорстокі по зібраннях. Отже, чому люди стають жорстокими? Мається на увазі люди, які будто ходять в зібрання, чують проповідь, навіть в хорі можуть співати, та навіть і проповідувати. Але серце їхнє може бути жорстоке. Чому так? Звичайно, що зараз, якщо взяти так, є певна категорія по зібраннях, які, скажімо, поверхово прийняли водне хрещення, і вони щирого покаяння не пережили, гідного плоду покаяння не принесли. Звичайно, що в них серце буде жорстоке, скажімо, не може бути жорстоке, але ще є серце жорстоке тих, хто відступає від Бога, хто пізнав Бога, хто щиро увірував, але через певні речі їхнє серце стало жорстоким. І ми прочитаємо, через що, через яка причина, що людина стає жорстока. Це послання до євреїв, 3 розділ. Читаємо Євреїв, 3 розділ, з 7 по 19 вірші.
Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками гріха, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Котрі бо, почувши, розгнівали Бога, чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був 40 років, хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку? Як не проти неслухняних, і ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Отже, жорстокий член церкви стає тоді жорстоке його серце, коли він починає грішити. Гріх робить, саме гріх робить кожну людину жорстокою. І якщо вже людина стає жорстока, знаємо, причина є в гріху. Гріх ожорсточує серце. Бог зм'якшує серце, а гріх ожорсточує. Жорстока людина не здатна уже навіть чути голос Божий. Жорстока людина навіть вже не здатна чути голос Божий. Тому що гріх, він засліплює людину. Вона не здатна бачити себе. Ця людина стає гордою, пихатою, зверхньою, жорстокою, а вона стає немилосердною до інших людей. Без пощади. Вона готова по головам всіх пройтися. Людина жорстока, саме не здатна чути голосу Божого.
Коли ми візьмемо, наприклад, послання до римлян, другий розділ прочитаємо, то там написано ще так. Послання до римлян, другий розділ, і читаємо з першого вірша. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Та через жорстокість серця, зауважмо, через жорстокість свою, тобто свого серця, і нерозкаяність серця, збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління, життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та гелена, а слава і честь, і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та геленові, бо не дивиться Бог на обличчя. Отже, як бачимо, що Божа добрість навіть тих людей, які впадають в гріх, вона провадить їх до покаяння. Добре, коли ця людина виправиться, але тут написано, коли вона не виправляється і не хоче виправлятися, це через жорстокість свою і нерозкаяність серця. Саме коли людина жорстока, вона збирає собі чим більше і більше, вона стає противиться Богові, вона йде проти Бога, проти правди, і вона в майбутньому її чекає гнів Божий. Отже, жорстока людина завжди буде панувати над народом Божим, буде зневажати інших членів церкви, особливо щирих віруючих людей, які щиро люблять Бога, не буде рахуватися з думкою інших людей. Це людина жорстока. Саме люди жорстокі або жорстокі пастора, служителя чи жорстокі члени церкви є злопам'ятними. Вони сильно є злопам'ятні.
Якщо десь хтось їм колись щось міг сказати, то вони це будуть пам'ятати і будуть дивитися косо до тої людини, будуть старатися їй навіть спричинити зло. Вони будуть злопам'ятні, не зможуть простити цій людині. Отака це означає, що ця людина ожорсточена, жорстока людина. Коли ми, наприклад, візьмемо послання ще до римлян і відкриємо 11 розділ, ми можемо прочитати з 25 вірша. Бо не хочу я, браття, що ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокі сталися Ізраїлеві, почасти, аж поки не війде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться. Треба розуміти остаток Ізраїля. Як написано, прийде Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Зауважмо, через жорстокість написано, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти. Отже, ожорсточилися, коли прийшов Христос до них, вони його не прийняли і розіп'яли його, винесли йому вирок суда, а потім ще й Христа розіпнули на Голгофі. Через жорстокість. Саме жорстке серце. Жорстокі люди живуть у непрощенні. Вони наповнені злобою, гнівом, ненавистю. Особливо, ще раз хочу наголосити, до тих членів церкви, які щиро люблять Бога. Жорстокі пастора і члени церкви ненавидять правду Божу. Бо через цю правду відкривається їхнє, скажімо, вся їхня гріховна внутрішність. І ця правда Божа уся йде проти них. Тому вони і ненавидять її, і не можуть приймати, і противляться правді Божій. І противляться правді Божій. Ось ми візьмемо послання в Старому Заповіті до книга Єзекиїля, і ми прочитаємо 34 розділ книги Єзекиїля. І прочитаємо з 1 по 10 вірші. «І було мені слово Господнє таке: сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів, пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів, так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте, та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю, зауважмо, силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'ях, і по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Тому, пастирі, послухайте слова Господнього. Як живий я, говорить Господь Бог, за те, що отара моя полишена на здобич, і стала отара моя за їжу для всякої польової звірини через брак пастиря, і пастирі мої не шукають моєї отари, а себе самих пасуть пастирі мої, а отари моєї не пасуть. Тому, пастирі, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог. Ось я на тих пастирів, і зажадаю з їхньої руки отари моєї, і відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть уже пасти самих себе, і я врятую свою отару з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Отже, як бачимо, в Старому Заповіті Господь звертався до керівництва Ізраїля і говорив про пастирів, що ж силою і жорстокістю ви пануєте над моїм спадком. І аналогічно і зараз. Скільки таких випадків є, де силою і жорстокістю панують над народом Божим. Але Бог за це буде дуже сильно питати. Чому так робиться? Чому так робиться? Людина стала сама, впала в гріх, і серце її жорстоким, немилосердним. Вона не, як би сказати, не турбується про отару, вона не турбується про людей, а вона зразу щось не так, вилучка, вилучка, вилучка. Но коли це стосується її, чи її рідних, чи близьких, вона покриває це все. Вона загладжує це все. А інших вилучка, безмилосердно. Брати і сестри, я зараз не говорю за вилучку, коли Ну, питання потрібно вирішувати, інколи треба це. Я говорю за безмилосердність, де людина жорстко поводиться, так як тут написано. Це Бог сильно за це спитає свого часу. Жорстокі члени церкви готові зрадити, продати вірних членів церкви, навіть погубити, щоб вони їм не заважали. Жорстокі люди насолоджуються своїми оманами, перелюбом та іншими різноманітними гріхами. Жорстокі люди по зібраннях, це також туди відносяться і відступники, згідно Євреїв 6, 10 розділа, згідно послання Юди і послання 2 Петра, 2 і 3 розділ. Прочитаємо ці послання. Які без всякого страху Божого себе попасають, наживаються із членів церкви, вони користолюбиві, вихваляють особи, особливо керівництво правдивих пасторів для своєї брудної наживи, але Божий гнів їх спіткає в кінці. І у час, скажімо, спіткає ще навіть під час їхньої смерті, чи ще навіть при житті може спіткати. І, звичайно, у приході Христовим чекає таких людей, жорстоких людей, які не покаються в своїх гріхах, озеро огняне, таких безбожників по зібраннях. І ми це можемо прочитати. Послання Юди, ми прочитаємо з 14 вірша. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних, отаких жорстоких людей, за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе, вони вихваляють особи для зиску. А ви, улюблені, згадуйте слова, що їх давніше казали ж апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучується від єдності тілесній, що Духа Божого не мають. Що Духа Божого не мають. Ось про таких жорстоких людей Ми пороздумували, і хочеться звернутися до всіх нас, щиро віруючих людей, які щиро полюбили Бога, членів Христової Церкви. Тримаймося правди Божої. Маємо єдність з Богом в молитві, в Слові Божому, щоб наше серце часом не підкрався гріх і не зробив, і не робив наше серце жорстоким. Бережім себе в Божій любові, бережім себе і маємо мир Божий з Богом і один з одним. Бережім своє серце, пильнуємо, як казав Христос, пильнуємо і завжди пильнуємо над своїм життям, аналізуємо, звіряємо своє життя згідно Слова Божого, чи так воно є в нашому життю, як цього вимагає від нас Господь. І тоді наше серце ніколи не буде ожесточуватися, а ми будемо мати м'яке серце, плотяне серце, здатне покоритися Божій волі, здатне смиритися під міцну Божу руку, здатне служити іншим людям і любити людей, як любив Ісус Христос. Хай благословить всіх нас Господь, хто буде слухати це Слово. А нашому Господу хай буде вічна подяка, вічна честь і хвала Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому, і з сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.